Калину у пам'ять про військових, які загинули у війні з Росією, висадили у фортечній гімназії Кропивницького. Школа втратила вісьмох випускників. Тому, коли дізнались про всеукраїнську акцію «Калина пам'яті», вирішили долучитись, каже директорка Тетяна Ярова. Ініціювала акцію платформа пам'яті «Меморіал», яка з березня минулого року зберігає пам'ять про загиблих на війні.
Наша шкільна гімназійна громада вирішила, що ми маємо взяти участь у цій акції. Ми зареєструвалися, взяли участь і отримали прекрасні саджанці.
У Кропивницькому до акції долучились дві школи, з Кіровоградщини – 14. У цій гімназії калинову алею садили школярі, вчителі та рідні військових.
Щоб росло. Все, все, все. Тримай, тримай.
Закінчив цю школу наприкінці 70-х років Герой України Євгеній Тельнов. Загинув, рятуючи побратима в Широкиному Донецької області в 2015 році, розповіла його мама Таїса Тельнова. Орден «Золота зірка» Євгенію Тельнову присвоїли посмертно у 2017 році.
И я считаю, что надо воспитывать в людей, в ребят, показывать примеры, что как надо помогать товарищам. Почему? Вот сын бы не погиб, если не спасал бы людей. И я, как мать, он погиб, а для меня это траур. Но если бы мне сказали, что он бросил раненого, это вообще был бы траур.
Дмитро Кондратенко закінчив школу у 2003 році. У пам'ять про нього посадила калину його мама Людмила Шибіста.
Я ціную все, що пов'язане з моїм сином. А вже ж це ж школа. Він тут виріс з 1 по 11 і хуліганив, і був хорошим хлопчиком гарним. Спочатку навіть був круглим відмінником, а потім, коли підростковий період, то, звісно, учителя плакали, і я разом з ними.
Загинув Дмитро Кондратенко під час ракетного обстрілу Миколаївської обладміністрації 29 березня 2022 року.
Потім мене синулька <laughs> воспитував. Він же у мене майор, майор держспецзв'язку, військовий офіцер, тому не хлюпать, не причитать. Він з першого дня співпрацював з розвідкою, з Центральним управлінням розвідки Київ. І невісточка тільки переписувалася смс-ками. Так порой зараз хочеться почути його голос. Все помню і тепер хочу донести до молоді, що ми живемо в вільній Україні, наші козаки за це воювали.
Доглядатимуть за алеєю учні та працівники школи. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.